Жорстоко побили таксиста, завезли на цвинтар, змусили розкопувати чужу могилу і живцем закопали свою жертву. Такий страшний випадок стався у волинському місті Ківерці в дві тисячі двадцять першому році. Банду нелюдів із кількох осіб затримали і вже судили. Більше розкажуть наші журналісти.
Зараз вони ховають свої обличчя і категорично не хочуть говорити, бо ж два з половиною роки тому молодики по-звірячому побили, завезли на кладовище і живцем закопали ківерцівського таксиста. Ще й змусили чоловіка самому копати яму на чужій могилі. Згодом у суді затримані хлопці, котрим ледь за двадцять, у всьому зізнались. Місцеві жителі тоді були шоковані такою новиною. Спочатку і гадки не мали, хто міг так вчинити. Розповідали, ніхто не чув, щоб у потерпілого Юрія були з кимось проблеми. Мовляв, хлопець хороший, був на заробітках, а коли повернувся додому, таксував.
А знаєте тих людей, які напали на нього?
Нічого не знаю, я їду зі Львова, мені подзвонили, бо у Львові подзвонили, що таке стало з Юрою.
А ви е, знайомі його?
Да, я з його братом вчився разом, я живу тут далі на вулиці.
Побили просто зверськи і все.
А це були його пасажири.
Я не знаю, ні, нічого такого не, не можу вам сказати, тому що я не знаю і, і це, то не скажу нічого.
Конфліктів ні з ким не мав.
Да ні, я
Як виявилось, потерпілий таксист та його нападники були знайомі.
Як вдалося встановити, у потерпілого виник конфлікт із місцевим мешканцем, який заборгував йому кошти. Аби його вирішити, боржник звернувся до спільних знайомих. Призначивши потерпілому зустріч за місцем мешкання одного з учасників, двоє громадян упродовж трьох годин його били. Крім того, зі зброї робили постріли над його головою, відібрали телефон та його автомобіль. В подальшому вивезли потерпілого на кладовище, де, застосовуючи фізичну силу, змусили його викопати могилу, а потім закидали ґрунтом.
Спочатку цей кримінал розслідували як замах на вбивство, потім перекваліфікували, мовляв, то були катування і залякування.
Катування полягало у завданні численних ударів кулаками рук, ногами, металевою ключкою для ігри в гольф, руків'ям пістолета, металевою шаблею по голові, тулубу та кінцівках, а також залякуванні шляхом здійснення одного пострілу зі зброї біля вуха, прикладанні ножа до шиї, погрожуючи її перерізати, прикладанні ножиць до вуха із погрозою відрізати його, насильному поміщенні голови у ємність з водою, внаслідок чого останній не міг дихати та втрачав свідомість, застосуванні психологічного насильства у вигляді приниження його честі та гідності, чим завдали останньому сильного фізичного болю, тілесних ушкоджень, а також сильних моральних страждань.
Яким же був мотив таких страшних вчинків? Спочатку правоохоронці розповідали, що нібито таксист позичив одному із кривдників гроші.
А вже у вироку йдеться про те, що, мовляв, потерпілий Юрій міг розказати поліції про те, що раніше накоїв один із обвинувачених. Буцімто його кривдник обікрав співвласника одного із нічних клубів, поцупив із службового приміщення ноутбук та близько двадцяти тисяч гривень. От компанія молодиків, як то кажуть, вирішила закрити рот таксистові. Але ті у суді першої інстанції запевняли, що не збиралися вбивати знайомого таксиста, а лише налякати його.
Коли потерпілого засипали землею і він там пробув кілька хвилин, обвинувачений почав усвідомлювати, що так не повинно бути, і, взявши потерпілого за капюшон, витягнув його з-під землі.
Хлопцям присудили кому дев'ять, кому вісім років тюрми, а двом взагалі дали лише іспитовий строк. Далі слово за колегією апеляційних суддів. Один із них бере самовідвід. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук. Для новин на часі.